Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Сьогодні чудовий сонячний день. На дворі мінусова температура, ну десь мінус один зараз. Прохолодно і дуже сонячно. Хочу провести аналіз генерації за, це, за цей день і порівняти результат при роботі моєї сонячної електростанції на лужних акумуляторах. Я рівно рік назад приблизно в це время робив відео. І е, порівняємо з сьогоднішніми результатами на літієвих акумуляторах. Е, по-, хочу показати, як змінився коефіцієнт використання сонячної енергії. Так, кому цікаво, дивимося.
Аналіз е, добової виробітки я роблю на основі ось таких виборок, які формує інвертор. Цей інвертор кожну секунду робить записи усіх параметрів. От напруга акумулятора, ємкість, там, е, скільки від сонця заходить, усі ці параметри. На жаль, в цей день, е, що я зараз відео знімаю, получилася розсинхронізація, ну, втратився зв'язок комп'ютера і інвертора, і ось тільки збереглося чотириста шістдесят записів, а треба, щоб було, ну, не менше тисячі, щоб вся доба влізла. Тому е, мені прийшлося взяти е, вибор за, за двадцять третє лютого, за двадцять третє число прошлого місяця. У мене є виборка, тут уже тисяча, більше тисячі е, записів, тому це за весь, за всю добу. Ось, і будемо зараз оцінювати, які втрати електроенергії в акумуляторах. Для порівняння лужних акумуляторів я взяв таку саму виборку, у мене була збережена за п'ятнадцяте квітня прошлого року. У мене тоді було один і два кіловата сонячних панелей. І е, в цей день в мене що виробітка десять і шість кіловат була. І були лужні акумулятори. Ну і так, що ми тут бачимо? Навантаження будинку за двадцять третє лютого в мене було тринадцять і шість кіловат. Від сонця в той день в мене зайшло дев'ять і шість кіловат годин. Потім навантаження сонця. Це навантаження, яке було зроблено в момент, коли сонце світило. Енергія від сонячних панелей напряму минує акумулятори, перейшла в навантаження. І перейшло багато. Аж шістдесят відсотків загального споживання за добу я таким чином перекрив. Тобто коефіцієнт компенсації енергією сонця навантаження в цю добу в мене склав шістдесят відсотків, я перекрив за допомогою сонця. Далі, в мене ще в цей день підміс мережі був, вночі переважно. чотири і сім кіловата я ще взяв з мережі. А тепер самого цікавого по акумуляторах. В акумулятор я залив енергію один і три кіловата, оскільки я розряджаю батарею до п'ятдесяти одного вольта, і оце в діапазоні від п'ятдесяти одного до п'ятдесяти двох і шість, оце влазить один тридцять сім кіловат годин.
От тоді, в кінець доби, ось якщо подивимося, в началі доби ось час, е, ось якщо подивитися нуль нуль вісім, це начало доби е, двадцять третього числа. У мене напруга на акумуляторах була ось п'ятдесят вольт рівно. То в кінець доби двадцять третього лютого у мене ось напруга на батареї була п'ятдесят один вольт, на один і один вольта більше. І оце різниця між п'ятдесят вольт і п'ятдесят один вольт, в цьому одному вольті якраз зберігається ємкості, якраз нуль цілих п'ять десятих кіловат години зберігається в цьому одному вольті. Ну, я його вирахував як залишок в акумуляторах. Вирахував я його дуже просто. Я просто вирахував, скільки електроенергії затратилося на заряд акумуляторної батареї від п'ятдесяти вольт до п'ятдесяти одного і двох. Вирахував і отримав, що десь приблизно, ну приблизно, я не претендую, що тут дуже точно, але приблизно е, в цьому діапазоні є пів кіловат години ємкості. Так, розрядив я акумулятор е, ось на нуль цілих вісім десятих кіловат годин і разом те, що я розрядив акумулятор і залишок акумуляторів, у мене разом вийшло один цілих тридцять три кіловат години. І виходить, що втрата енергії на один цикл е, заряд-розряд в мене склала тридцять сім ватт годин або майже ну, три відсотки, два і вісім відсотка я втратив на одному циклі заряд-розряд. Це не повний цикл перетворення із сорок вісім у двісті двадцять, а просто на розряд. Я врахую, скільки з акумулятора я загнав і скільки я з нього отримав. Тепер переходимо на, ліч... на лужні акумулятори. Лужні акумулятори — це п'ятнадцяте квітня двадцять другого года. У мене будинок спожив три і вісім кіловат. Від сонця у мене зайшло десять і шість кіловат. Дуже хороший сонячний день був, я тоді побив рекорд виробітку в той день. Тому в мене збереглися дані за той день. Так, тоді навантаження від сонця в мене склало п'ять і шість кіловат. Але як таке могло склатися, як будинок взагалі за добу спожив три і вісім кіловат? А це дуже просто. У мене тоді працював дивертор і в мене була віддача в мережу. Тому навантаження на сонце виходить більше, ніж споживання будинку. Е, все, е, відсоток сонячного навантаження сто сорок сім відсотків. Від, віддача в мережу в мене склала два і вісім кіловата. Тобто я повністю від сонця перекрив споживання будинку і ще й віддав в мережу два і вісім кіловата. Тоді на заряд е, лужних акумуляторів я відправив п'ять кіловат годин.
А сняв з них тільки один і один кіловат години. Виходить, що ось п'ять кіловат годин відправив, а один і один кіловат годину я тільки зняв, назад вернув. Виходить, що в мене втрати електроенергії на одному циклі заряд-розряд лужних акумуляторів склали три і вісім кіловат години, або сімдесят сім відсотків енергії сонця втратилося в циклі перезаряду акумуляторів. Такі дуже великі цифри. Якщо подивитися на літій акумулятори, в мене на циклі перезаряду втратилося чуть менше трьох відсотків, то на лужних акумуляторах в мене втратилося сімдесят сім відсотків. І ви, мабуть, задасте правильне питання. Ну, то навіщо ці акумулятори взагалі використовувати, як вони такі неефективні? А я дам вам е, таку відповідь. Літом сонця стільки багато, що можна не звертати уваги на ці втрати. Даже, наприклад, я, я планую використовувати свої літні лужні акумулятори. Ну, втрачу я сімдесят сім відсотків. Ну, наприклад, літом я відправлю в них так само п'ять кіловат годин і втратиться в них е, ці. Ну, я зніму один кіловат годин вночі з них. І це вже хорошо буде. Це мені буде економитися ресурс моїх літієвих акумуляторів, оскільки я не буду їх літієві акумулятори розряджати на одну кіловат годину. Я буду розряджати в першу чергу лужні акумулятори, а потім вже літієві будуть розряджатися. Тому я буду економити трохи ресурс літієвих акумуляторів за рахунок використання лужних акумуляторів. Але я планую, що я, мабуть, знімати буду трохи більше, оскільки в мене тут працювало тільки сорок чотири банки в даній збірці, а в цьому я планую використовувати геть усі, які в мене є. В мене є п'ятдесят дві робочих банки, я планую всі використовувати, тому я, може, навіть пів, півтора кіловат години зможу зняти. Ну, от побачимо в дальнішому. Тому е, лужні акумулятори я буду використовувати. Ну, от такі вийшли результати в мене. Що літієві акумулятори і е, лужні акумулятори, різниця втрат дуже велика у двадцять разів. Ну, що, от, такі результати маємо. Отаке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей.